Завідувач сімейною амбулаторією Олександр Токарєв характеризує ситуацію із захворюваністю так.
Дещо незвично було зустрічати таку кількість пацієнтів, що стрімголов біжать до медичних закладів, саме з високими температурами тіла і таким характером перебігу вірусного захворювання. Що дуже характерно для даного типу грипу, це високі температури тіла, що дуже важко збиваються на дуже малий проміжок часу.
Станом на 6 березня за минулий тиждень з грипом або ГРВІ госпіталізована 71 людина. Понад 70% з них – діти, розповіла провідна спеціалістка міського управління охорони здоров'я Олена Попова.
Порівнянні з минулим епідсезоном захворюваність дуже зросла. Якщо в минулому епідсезоні, це в минулому році, ми фіксували за тиждень 1300 захворівших, 1500, то в цьому тижні, можна сказати, в два рази. 2500, 2800 кожного тижня ми фіксуємо.
Пояснити це, скоріш за все, можна тільки перепадами, стрімкими перепадами температур і дещо байдужістю людей до особистого здоров'я. Я маю на увазі це не дотримання засобів індивідуального захисту, недотримання якоїсь соціальної дистанції і байдужість, знову ж таки, до контакту з людьми, що вже хворі.
Карантин в місті поки не оголошували.
Якщо в нас буде перевищення епідпорогу, ми надаємо цю інформацію на комісію з надзвичайних станів ТБНС, і тоді вже вирішується, чи вводити якісь карантинні заходи, чи ні. Поки по місту не вводяться карантинні заходів. Єдине, що ми рекомендуємо закладам охорони здоров'я обмежити відвідування до пацієнтів близьких родичів, обмежити якісь масові мероприятия по місту і відвідування навчальних закладів. Також кожний навчальний заклад поки приймає рішення на своєму рівні.
Олександр Гордієнко, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.